Привіт, малята! Про емоції людини будемо говорити, як триматись в позитиві, що треба робити. Як гадаєте, малята? Я пропоную вам сьогодні малювати та чаклувати, але спочатку пальчикова гімнастика.
Пальчикова гра «Вправні пальчики». Що вміють пальчики робити? Швидко й весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати. Молодці, малята!
Для роботи нам знадобиться серветки, складені навпіл, та різнокольорові фломастери, а ще водичка. Спочатку беремо чорний фломастер і пропоную вам намалювати сонечко. Малюємо сонечко та промінчики. Малюю я чорним фломастером. Хоча сонечко у нас жовтеньке, але сьогодні я дозволила собі намалювати сонечко чорного кольору. Розгортаємо серветочку і замальовуємо кружечок жовтим фломастером. Наступне ми будемо малювати хмаринку. Та ще намалюємо краплинки.
Знов розгортаємо серветочку та розмальовуємо серединку блакитним фломастером. І ще я пропоную вам намалювати квіточку. Спочатку малюємо коло квіточки, а потім вже самі пелюсточки. Ви можете намалювати будь-який малюнок, який вам до вподоби. Знов зараз розгортаємо серветочку і замальовуємо квіточку. А щоб чаклувати, нам знадобиться водичка. Беремо спочатку сонечко і опускаємо серветочку. І відбуваються дива. Сонечко стало жовтеньким. Наступно беремо хмаринку з краплинками. І знов хмаринка стала блакитною. І наостанок беремо квіточку. І ми з вами були чаклуни. До побачення, малята!